Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Я старший брат".
Сім'я Максима завжди була наповнена теплом та любов'ю, але їх щастя стало більшим та яскравішим, коли народилась маленька сестричка. Максим з нетерпінням чекав цього дня, і коли його батько приніс сестричку додому з лікарні, Максим не стримав радості. Маленька дівчинка лежала в люльці, загорнута в рожеву ковдру, і виглядала як справжній янгол. Вона була дуже-дуже маленькою і ще зовсім нічого не вміла. Максим підійшов до люльки і подивився на свою сестричку. "Ти найкраща сестричка у світі. Я хочу назвати тебе прекрасним іменем Аліса", – сказав Максим. Тато й мама посміхнулися і погодилися з цим чудовим ім'ям. Вони знали, що Максим обрав для сестрички дуже особливе ім'я. Перший вихід батьків і Максима з маленькою сестричкою Алісою на вулицю став особливим моментом для родини. Вранці батько підготував візочок, а мама підібрала для Аліси зручний та гарний одяг. Максим спостерігав за підготовкою з особливим захопленням та надзвичайно пишався можливістю вивести маленьку сестричку на свіже повітря. Коли прийшов час рушати, Максим гордо тримав ручки на візочку. "Ми йдемо на прогулянку, Алісо. Ти побачиш, як чудово це", – сказав Максим. На прогулянці Максим з захопленням спостерігав, як малесенька Аліса піднімає свої рученята в повітря. Старший братик поспішав показати Алісі весь світ. "Ми прийшли в парк, Алісо, і я покажу тобі дерева, квіти та веселих птахів. Я розкажу тобі про все, що ми бачимо". Максим був відповідальним старшим братом і кожен день навчав свою маленьку сестричку Алісу робити щось нове. Одного дня, коли Алісі виповнилось цілих 6 місяців, Максим почав вчити її їсти. Він узяв на себе цю важливу місію і вирішив використати найкращий спосіб, щоб зробити це весело та цікаво, а саме гратись в гру. "Ось ложечка, Алісо, давай вчитися їсти, як дорослі люди", – сказав Максим. "Агу", – відповіла Аліса, адже вона поки що нічого не вміла говорити. "Дивись, Алісо, це ложечка, ось пюре в ложці. Тепер спробуй взяти трохи і покласти в ротик". Аліса виглядала дуже серйозно. Спробувала взяти ложечку, однак це було в неї вперше, і вона не зовсім зрозуміла, як користуватись ложечкою. Коли вона піднесла ложечку до рота, їй вдалося трошки взяти пюре, але потім вона його виплюнула. Максим засміявся та обійняв сестричку. "Ну, Алісо, це був перший крок. Всі ми робимо помилки в навчанні. Давай спробуємо ще раз".
Максим був терплячим і допоміг Алісі взяти ще трошки їжі на ложку. Вони грали в цю гру, але найголовніше, Максим показував сестричці, як правильно користуватись ложкою. З кожним разом вона робила це краще, і вони обидва сміялись з кожної кумедної ситуації, коли Аліса випльовувала їжу або невдало підносила ложку до ротика. Ішли місяці, і немовля дуже швидко зростало. Аліса намагалась в усьому бути схожою на свого старшого братика Максима. Вона робила перші невпевнені кроки, куштувала нову незнайому їжу, ходила з батьками зустрічати Максима зі школи, а одного разу підійшла до Максима, коли той читав цікаву книжку. Максим підняв книжку з ілюстрацією ведмідя. «Дивись, Алісо, це ведмідь, ведмідь». Аліса уважно слухає та спостерігає за картинкою. Вемім. Максим посміхається. Дуже близько, Алісо. Спробуй ще раз. Ведмідь. Аліса знову намагається. Вемім. Максим її заохочує. Ти майже вірно сказала, ти дуже близько до правильного слова. Ведмідь. Аліса з радістю. Ведмідь. Максим, так, Алісо, ти сказала ведмідь, ти молодчинка. Аліса швидко зростала і вже в 2 рочки стала жвавою і цікавою дівчинкою. На вулиці стояла тепла погода, і Максим пішов з Алісою грати в парк. У парку вони побачили яскравий дитячий майданчик. Аліса була в захваті від нових вражень, казкового місця та інших дітей. Вона бігала, гралась на гойдалках і намагалась залізти на невелику гірку, але під час однієї зі своїх спроб вона впала. Раптом до неї підбіг якийсь хлопчина і почав дражнитись. Ха-ха, подивіться, Аліса впала, вона така незграбна. Хлопчик засміявся. Аліса дуже засмутилась. Вона відчула себе сором'язливо та пригнічено перед іншими дітьми. Але в цей момент Максим побачив, що потрібно захистити сестричку. Максим рішуче підійшов до Аліси і допоміг їй встати, обійняв її і сказав: «Алісо, ти просто пробувала щось нове, і це важливо. Ти можеш зробити це ще раз. Ми всі робимо помилки, це нормально». Після того, як хлопчик продовжував дражнити Алісу та створював неприємну атмосферу на дитячому майданчику, Максим вирішив знайти кращий спосіб пояснити йому, що він веде себе дуже нечемно. Максим підійшов до хлопчика і спробував поговорити з ним. «Чому ти дражниш Алісу? Вона теж хоче гратися і веселитися», – сказав Максим. «Ну, це ж смішно, як вона впала», – відповів хлопчина.
Це може бути смішним, але ти поводишся дуже нечемно. Вона маленька дівчинка, а ти набагато доросліший за неї, а такий невихований. Я не хочу з тобою гратись, тобі слід подумати над своєю поведінкою. Дітки, які були поруч на майданчику, підтримали Максима і захистили маленьку Алісу. Настрій Аліси покращився, а хлопчик залишився один. Бути старшим братом для Максима було дуже важливо. Він завжди намагався бути підтримкою та прикладом для своєї маленької сестрички Аліси. Максим вчив Алісу гратися, дружити, кататись на велосипеді і бути доброзичливою до інших людей. Він був її найкращим другом. Своєю безмежною любов'ю та турботою Максим допомагав Алісі відкривати для себе навколишній світ і розуміти важливість родинних зв'язків. Аліса відповідала на цю любов своїм власним теплом та вдячністю. Кожного разу, коли вона дивилась на Максима, вона відчувала себе під захистом мужнього і розумного братика. Аліса знала, що завжди може розраховувати на Максима, як і він на неї. Цей міцний родинний зв'язок та любов були їхньою найбільшою скарбницею.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!